Завжди було складно будувати відносини з людьми. Усвідомила, що це важливо, почала вчитись емпатії та емоційному інтелекту. Да, ви знаєте, Тетяна, я вам хочу сказати, що в принципі люди, які приходять в кабалу, вони досить інтровертні. Я теж, я вам хочу сказати, що до того, як я прийшов в кабалу і почав займатися кабалою, я досить інтровертна людина, і мені дуже складно було будувати відносини з людьми взагалі будь-з якими. Але я вам хочу сказати, що за ці роки, що я займаюся кабалою, в мені просто відбулися, я би сказав, фундаментальні внутрішні зміни, і я реально навчився, і навіть це використовую в своїй професії. Тобто я працюю з людьми, я працюю з групами, мене запрошують спеціально на якісь складні задачі, де компанії, наприклад, не можуть поєднати колективи, не можуть прийти до якогось спільного результату, то мене спеціально запрошують на такі, ну, в такі ситуації, і я розробляю спеціальні програми і працюю з, з бізнес-командами, з експертними командами, саме фасилітую їх для того, щоб побудувати спільний процес, і, до, і роблю це досить, досить успішно, професійно, і насправді я в такій ніші працюю, що я не знаю навіть конкурентів, хто би це ще робив. Тому а, а, ось це, в принципі, прийшло саме завдяки розуміння кабалістичної методики, розуміння природи людини, розуміння природи соціуму, природи груп. А, тож, а, я вам раджу, так, можете просто трошки глибше увійти в вивчення кабали, і ви зможете це змінити, і ви не тільки навчитесь будувати стосунки з людьми, ви зрозумієте себе і навіть зрозумієте, чому колись тоді вам не вдавалося це, тому що це була програма, яка повинна була вас розвивати та привести до якихось дуже важливих питань. Тема дуже необхідна, складно зізнавати, що егоїзм керує дружніми відносинами. Друзі, я вам хочу сказати, що це зараз може в цьому і складно зізнаватись, але в цьому це якби епідемія сьогодні така. Ви просто, якщо подивитись, ми живемо в суспільстві одинаків сьогодні. Тобто люди настільки замкнуті в своїх ось цих ракушках, що вони просто не здатні будувати е, якісь внутрішні і глибокі стосунки. Я дивлюсь, як розпадаються шлюби, я дивлюсь, як розпадаються дружби. Люди там дружили тридцять-сорок років, і вони не можуть більше спілкуватися, тому що ми зараз просто з вами виходимо на новий рівень розвитку нашого его, нашого бажання. Да? Ми з вами говорили, що це, в принципі, процес еволюційний, і ми в ньому знаходимося.
І сьогодні ми виходимо на такий рівень розвитку нашого егоїзму, на такий якісний рівень, що він просто не, не здатен а, тримати біля себе якусь ще думку, якусь ще людину, і він не розуміє, навіщо йому це потрібно. Тому на цьому етапі розвитку людини а, тільки а, нас може поєднати а, тільки третя точка між нами двома, і ця точка, вона називається точкою Творця. Це точка вищої сили, яка створила і мене, і тебе. Тобто ми настільки різні сьогодні, ми настільки індивідуальні, що я там просто а, центр Всесвіту, і ти центр Всесвіту, і тут немає ніякого зв'язку, тобто кожного в нас своє кіно. Ми ніколи не, не дійдемо ніякого порозуміння, да, тому що нам просто треба себе знищити, щоб прийти до якогось зв'язку. Це можна зробити тільки через третю точку, де ми не на ось так ось напряму, а коли ми в е, спільному русі наверх ось до цієї точки, ми можемо дійсно знайти порозуміння та злагоду. Але треба цього вчитись, і це, е, і це непросто.